В українській армії тридцять тисяч жінок. Як почуваються вони в чоловічій професії і чому вирушають на схід? Війна. Жіночі портрети. Проєкт Українського радіо Тернопіль до Дня Збройних сил України.
Оксана Якубова розповіла, що спочатку була в шоці, війна почалась, а армія, по суті, не готова. Нічого не було, ні списків прізвищ військових, ні обмундирування, ні обладнання. Зібрали батальйон і ночами сиділи, складали списки, щоб всі отримали У Б Д. Щодня була з хлопцями на передовій, їздила на пости, разом з ними потрапляла під обстріли.
Я Якубова Оксана Петрівна, заступник командира першого механізованого батальйону п'ятдесят четвертої бригади. До лав Збройних сил України попала в першу хвилю мобілізації тридцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. На той час мене було призвано на посаду начальника фінансової служби тридцятої окремої механізованої бригади. Після закінчення терміну мобілізації я підписала контракт, тому що вже були активні бойові дії. Я вже встигла з начальника фінансової служби перейти на посаду заступника командира роти, побувати в більш гарячих точках і побачивши все, що робиться на фронті, враховуючи, що в мене був дорослий син, якого теж могли призвати в четверту хвилю, я вирішила залишитися в Збройних силах України до закінчення особливого періоду. Війна не може мати ні жіночого, ні чоловічого обличчя. Це війна, вона взагалі не людський фактор. Там потрібно було захищати свою батьківщину, там виключалося все, що можна було емоційне, і ти ставав солдатом. Жінка на війні – це унікальна роль така, тому що на тебе дивиться на, як на жінку, а якщо ти ще вдягав погон офіцера, то на тебе ще й дивляться як на офіцера, як на командира. З'єднати в собі і офіцера, і жінку доволі таки складно, і для того, щоб в тобі побачили спочатку офіцера, а потім дивилися на тебе як на дівчинку, це треба показувати знання, вміння набагато більше, ніж це роблять хлопці. Розумієш, що тобі загинути не можна, бо бачивши на своїх очах, як гине жінка, і як це сприймають хлопці, це як частинку їх вбиває. І вони стають потім злі і лізуть, куди вже не потрібно було лізти, щоб помститися за цю дівчину. Тому тобі треба вижити будь-якою ціною, щоб тільки не загинути, не дай Бог, щоб вона цього не бачила.
Війна. Жіночі портрети. Проєкт Українського радіо Тернопіль до Дня Збройних сил України.